Слава Богу, дорогі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква відзначає день покладення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні. На Божественній літургії у храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава перша, вірші з першого по дев'ятий. Павел, зван апостол Иисус Христов волею Божиею, и Сосфен, брат, Церкви Божией, сущей в Коринфе, освященным о Христе Иисусе, званным святым, со всеми призывающими имя Господа нашего Иисуса Христа во всяком месте, тех же и нашим. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего всегда о вас, о благодати Божией, даней вам о Христе Иисусе, яко во всем обогатистеся о Нем, во всяком слове и всяком разуме, якоже свидетельство Христово известися в вас, яко вам не лишитеся ни во едином даровании, чающим откровения Господа нашего Иисуса Христа, иже и утвердит вас даже до конца неповинны в день Господа нашего Иисуса Христа. Верен Бог, им же звани бысте во общение Сына Его Иисуса Христа, Господа нашего. Павло, волею Божою покликаний за апостола Ісуса Христа, і брат Состен Божій Церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим, зо всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові за вас, через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Бо ви всім збагатилися в Ньому, словом усяким і всяким знанням, Бо свідоцтво Христове між вами утвердилось, так що не маєте недостачі в жаднім дарі благодаті ви, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. Він вас утвердить до кінця неповинними бути до дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. Послання святого апостола Павла до євреїв, глава дев'ята, вірші з першого по сьомий. Имеяше убо первая скиния оправдание службы, святое же людское. Скиния бо сооружена бысть первая, в ней же светильник и трапеза, и предложение хлебов, яже глаголется святая. По вторей же завесе скиния глаголемая святая святых, злату имущи кадильницу, и ковчег завета окован всюду златом, в нем же стамна злата имущая манну и жезл Ааронов прозябший и скрижали завета. Превыше же его херувими славы, осеняющие алтарь. Них же несть ныне глаголати подробно. Сим же тако устроенным в первую убо скинию выну вхождаху священницы, службы совершающе. Во вторую же единую в лето един архиерей, не без крови, юже приносит за себе и о людских невежествиих. Мав же і перший заповіт постанови богослужби та світську святиню. Була бо упоряджена перша скинія, яка зветься святиня, а в ній був свічник і стіл, і жертвенні хліби. А за другою заслоною скинія, що зветься Святеє святих. Мала вона золоту кадильницю і ковчега заповіту, усюди обкутого золотом, а в нім золота посудина з манною, і розцвіле жезло Ааронове та таблиці заповіту. А над ним херувими слави, що затінювали престола благодаті, про що говорити докладно тепер не потрібно. При такому ж урядженні до першої скинії входили завжди священики, правлячи служби Богові. А до другої раз на рік сам первосвященик, не без крові, яку він приносив за себе і за людські провини.
Євангеліє від Матфея, глава тринадцята, вірші з двадцять четвертого по тридцятий. Ину притчу предложи им, глаголя: Уподобися Царствие Небесное человеку, сеявшу доброе семя на селе своем. Спящим же человеком прииде враг его, и всея плевелы посреде пшеницы и отыде. Егда же прозябе трава и плод сотвори, тогда явишася и плевелие. Пришедше же раби господина реша ему: Господи, не доброе ли семя сеял еси на селе твоем? Откуду убо имать плевелы? Он же рече им: Враг человек сие сотвори. Раби же реша ему: Хощеши ли убо, да шедше исплевим я? Он же рече им: Ни, да никогда восторгающе плевелы, восторгните купно с ними и пшеницу. Оставите расти обое купно до жатвы, и во время жатвы реку жателем: соберите первые плевелы и свяжите их в снопы, яко сожещи я, а пшеницу соберите в житницу мою. Ще одну притчу подав він їм, промовляючи: Царство небесне подібне до чоловіка, що був посіяв добре зерно на своїм полі. Та коли люди спали, прийшов його ворог і посіяв кукіль поміж пшеницю та й пішов. Коли виросло збіжжя і вигнало колосся, тоді й кукіль появився. Прийшли слуги господаря й кажуть до нього: Пане, хіба не добре зерно ти посіяв на твоїм полі? Звідки ж узявся кукіль? Він і відповів їм: Ворог чоловік зробив це. А слуги йому кажуть: Хочеш, ми підемо його виполимо? Ні, каже, щоб, виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Лишіть, нехай росте до жнив одне і друге разом. А під час жнив я женцям скажу: зберіть перше кукіль та зв'яжіть його в снопи, щоб його спалити. Пшеницю ж складіть у мою клуню. Євангеліє від Луки, глава десята, вірші з тридцять восьмого по сорок другий, глава одинадцята, вірші двадцять сьомий, двадцять восьмий.
Бысть же ходящим им, и сам вниде в весь некую. Жена же некая именем Марфа прият его в дом свой. И сестра ей бе, нарицаемая Мария, яже и седши при ногу Иисусову, слышаше слово Его. Марфа же молвяше о мнозе службе, ставши же рече: Господи, не брежеши ли, яко сестра моя едину мя остави служити? Рцы убо ей, да ми поможет. Отвещав же Иисус, рече ей: Марфо, Марфо, печешися и молвиши о мнозе. Едино же есть на потребу. Мария же благую часть избра, яже не отымется от нея. Бысть же, егда глаголаше сия, воздвигши некая жена глас от народа, рече ему: Блажено чрево, носившее тя, и сосца, яже еси ссал. Он же рече: Тем же убо блажени слышащие Слово Божие и хранящие. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталась усякою прислугою. Наблизившись, каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, жінка якась, піднісши голос з-між народу, мовила до нього: Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. А він озвався: Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають. Усім тихого, мирного вівторка, допомоги Пресвятої Богородиці у всіх добрих починаннях.